Привіт всім! Привіт всім! Ще один сонячний день. Дуже класний, кайфовий. Вийшла випити кави, мою маленьку чашечку <laughs> на терасі. І витягнути побажання для Галини. Чесно сказати, не так багато Галин я знаю в своєму житті, але найголовніше – це моя тітонька, яка в моєму дитинстві завжди асоціювалася у мене із... Бо коли вона приїздила до нас, завжди були якісь, ну просто чудові подарунки, і вона як педагогиня знала, чим зацікавити мене. Отже, сьогодні я хочу витягнути ці картки для моєї тітоньки і для всіх Галин, які дивляться. Знову ж таки, якщо ви дивитеся, якщо ви подивитеся це відео, але ви не підписані, будь ласка, підпишіться на мій канал, бо ці побажання спрацюють на сто відсотків, якщо ви підписані. Знову звертаюся до, до цього сету побажань. Зараз оберу. Зараз, зараз, зараз оберу. Ой. Так. Така прекрасна картка. Your beliefs shape your reality. Believe in your limitless potential. Твої переконання формують твою реальність. Повір у свій нескінченний потенціал. Limitless potential. Давайте побачимо, що допоможе Галинам вірити в себе. Да, що ж буде такою точкою відправною, що дозволить їм таки повірити в весь свій потенціал, якщо вони досі в нього не вірять. Ну, а, або розкрити його а, безкінченність. О, ну це прям як відповідь. There is always something to be grateful for. Завжди є щось, за що можна бути вдячним. Тобто вдячність і, і правда є тим, що може відмикати не тільки двері твого потенціалу, але взагалі багато дверей. Ну і для всіх інших, хто, кого не звуть Галина, але хто хотів би для себе якесь побажання. У мене тут дуже великий сет, ось такий. Я його зазвичай розділяю, щоб перемішувати, бо не дуже комфортно. Ну, сьогодні прямо нехай повна чаша буде. Ну що ж, давайте оберу звідси. Ось таке побажання.
Або це скоріше констатація, ти можеш робити складні речі. Що допоможе нам робити складні речі? Давайте витягнемо ще одну картку. Що нам допоможе робити ці складні речі? Можливо, щось нас надихне, або буде, або надасть наснаги. <laughs> Your smile brightens my day. Твоя посмішка осяює мій день. Так, посмішка часто допомагає. Тут в Фінляндії багато людей посміхається на вулицях, посміхається один одному. Це не дивлячись на те, що є такий стереотип, що фіни дуже холодні і інтровертні, і завжди в собі, не посміхаються. Це не так. Так, дуже багато людей посміхаються. Це робить життя дещо більш теплим тут, в цих холодних погодних умовах. А я бажаю всім яскраво сяяти. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Сподіваюся на скору зустріч!